Вітаю тебе, мій любий, у світі чарівної казки. Я сьогодні дуже поспішала до тебе, щоб поділитися ще однією казочкою. Так, дорослі теж люблять казочки. Якщо ми один раз прочитали казочку, вона залишається в нашому серці назавжди. І щоразу, коли ми її згадуємо, ми повертаємося у щасливе дитинство. Тож слухай казочку. І називається вона «Лисичка і журавель». Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та й до журавля каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого немає. То спасибі тобі, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер і ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. От на тому вони й розійшлися. Он уже лисичка зібралася і йде до журавля на гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Він узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає туди в той глечик, і нюхає, ну нічого не може вдіяти. А журавель не гуляє.
Все дзьобиком у глечик та в глечик. Так помаленьку-помаленьку та й поїв все, що наварив. А тоді каже: "Оце ж вибачай, лисичко, що мав, то тим і приймав, та вже нічого більше не маю". Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює лисичка з журавлями. Ось бачиш, як журавель провчив лисичку. Що ми можемо про це сказати? Як гукнулося, так і відгукнулося. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч тобі, мій любий. До нових зустрічей!